Так, всім вітання, слава Україні! Прийшли нам ось такі горщики, стаканчики, підвіси. Зараз будемо пересаджувати в них петунію. Ось цю, цю. Будемо комбінувати різні сорти. Можливо, і ось цю іпомею. По іпомеї не знаю. Вона витягнулась довго. Чи вона має бути така, чи ні. Та ось така вона тоненька. Спробуємо, висадимо в один. Тобто в кожен горщик по одній іпомеї. І дві петунії, вони різні ті петунії. Десь в мене в зошиті записано. Зараз знайду, скажу, які там сорти. Так, зараз візьмемо чорні саморізи. Повкручуємось тут. Для того, щоб пересадили і одразу підвісили, тому що нема де виставляти їх. Нема місця десь там. Зараз попрокручуємо, повішаємо. Вон там, тут можливо. Трохи звільнимо там столик. Треба звільнити тут трішки місця. Бо там огірочки вон йдуть на підході, скоро треба буде висаджувати. Кабачки досі стоять, стоять в стаканчику. Вже прямо просяться. Зараз, ну, я не буду знімати, бо однією рукою не, незручно. Зараз покажу. Ну, ось так. Прикрутили. Зробив я підвіс. Потім ось так підвісили. Зараз пересадимо, проліємо фітоспоріном. Зараз перемішаю ґрунт. Купили трішечки ґрунту, не буду показувати, неважливо який. Зараз свого накопаємо. Чому не своїм? Бо не підготовився я. Пройшли дощі, тільки що ходив, він мокрий. Трішки ще щось на, на, надовбаємо. Проте дуже, дуже вологий, дуже мокрий. Будемо роз, розмішувати з купованим. Ось тут такі вже в мене настурції. Ось розквітла, бачите, різні сорти. Ця помаранчева, ця така жовта.
Це, мабуть, третій сорт, тому що ця жовта, ця лимонна така, практично біла. Ці висаджувалися десь на початку лютого, але то зарано. Ці десь в середині лютого. Одна з них вже заквітла. Я так розумію, це буде норма в середині лютого висаджувати. Ці трошки рановато. Ось ця потягнулася. Ця більш-менш нормально, і та потягнулася. Це три були висаджені, висаджені на початку лютого. Так, ось так повивісював. Приміряться. Так вид помінявся. Трошки веселіше стало на душі. Тут повісив трошки більше тридцяти. Ще трішки залишилось. Зараз десь. Мабуть, не зараз. Зараз посадю ці, а потім уже ті буду десь тулити. Так, намішав я тут ґрунт. Повторюся, тут купований. двадцять літрів відро. Власний. Зараз будемо пробувати. Так, тепер по петунії. Ось це ось у нас петунія зорепад. Ось це тут до половини блюбедер. Далі крупноквіткова. Ось це петунія день-ніч. Це трохи гірша, але є дещо вибрати. Зараз будемо комбінувати одну петунію зорепад, іншу крупноквіткову, потім зорепад блюбедер. Ну і так пішло-поїхало. Так, можливо, хто підкаже по іпомеї. Чому вона така тоненька? Вона має бути така чи ні? Деякі рослинки вже, мабуть, сантиметрів по вісімдесят. Проте ж тоненькі. Ось таке воно зв'язалося. Я то посажу. Потім, якщо не вийде, просто ми її відріжемо з ящичка чи з горщика. Залишиться просто петунія. Зараз висаджу в цей горщик, покажу проміжну, проміжний результат.
Так, ось такий ось проміжний результат. Ще працюємо, садимо. Ось дві петунії і одна іпомея. Тут так само. Ось така вона довга. Далі вирішив саджати ось таку невисоку. Подивимося, що буде. Просто вона садилася разом. І ось ця, і ось ця. Можливо, ця потягнулася. Будемо дивитися, що буде з цією довгою. Буде вона гарна чи ні. Тут ось вже з'являються бутони. Не хоче показувати. Вон бутони з'являються, вже скоро заквітне. Не знаєш, як правильно, чи ці саджати довгі, чи ці коротенькі. Ну, буде видно, поки покаже. Час покаже. Так, що по петунії? Ось такий корінець. Вже так добряче заплів. Так, одну ставимо і другу. Однією рукою незручно, але приблизно зрозуміло. Ось так підвісили, потім прольємо. Проливаю з фітоспорином без добрив поки що. Десь дня за три, потім пролью з добривами. Добриво фосфорні монофосфатом для коріння в першу чергу, потім уже трішки пізніше для зеленої маси. Так, ґрунт забув сказати, я додав трішки золи деревної. Один стакан, відро ґрунту, відро сто двадцять літрів купованого ґрунту, стакан золи додав. Так, ну ось така краса. У нас десять Горщиків з іпомеєю буде. Решту вирішили без. Ось так буде по три петунії, тут різних. Можливо, вставлю фото, я ще не знаю, як вставляти. Буду пробувати так, поки ґрунт закінчився, будемо зараз перемішувати, замішувати. Ну ось так, десять отаких. І одинадцята ось така. Будемо комбінувати різні сорти. Кому що сподобається потім, як купуватимуть. Тут взагалі чотири сорти. Ну ось цей такий слабуватий. Можливо, кілька кущиків виберемо, решту залишимо. Подивимося, або для себе залишимо, або для собак. Загалом ось так виглядить. Так, намішали ми ще ґрунту. Вистачило ще на дванадцять горщиків. Ось такий ось результат. Ну так далі видно. Там залишилось ще вісім порожніх. Потім десь ось там, мабуть, над томатами прикрутимо. І отам в кінці, щоб не заважало ходити. Сьогодні будемо вночі знову топити, так як трішки прохолодніше буде. Ну а далі взагалі там на ніч, я дивлюсь, там через кілька днів нуль, мінус один. Тобто будуть заморозки. Треба дров напиляти, наколоти. Так, ну зараз на другу годину треба буде нам з'їздити в справах. Потім приїду, прольємо це, ще зніму. Потім в наступному відео покажу, що за справи. Так, отже, повисаджувало. Тут ще залишились горщики сімнадцять штук. Але немає часу сьогодні, завтра вже будемо з ними продовжувати гратися. Так. Що далі? Дивіться, розвів я фітоспорин. Зараз буду проливати. Напевне, по пів літри досить буде.
Так, ну я на камеру не буду показувати решту, бо це дуже довго. Зараз прольємо швиденько і підемо. Там інші справи, зараз буду знімати інше відео. Сьогодні або завтра вийде. Там поясню чому. Чому так, чому це важливіше. Скоріше, вірніше. Так, ну всім добра, Україні перемоги.